Оце роль сатани. Показати таку, знаєте, іграшку, показати насолоду 100 грам. Дівчатка. Гарний вид. Годинами дехто перед зеркалом стоїть. Не ви, ви добрі люди, ви так раз-два і пішли. Влюбляються самі в себе. Бо я буваю в інтернеті і в інстаграмі, і бачу, як всі так себе знімають. Господи, помилуй. Що ж там дивитися? На той горшок розмальований. Але ми хочемо поки. Тимчасово. Подивіться, яка я ляля. Подивіться, який я красавець. Подивіться, який я багатий, який я бізнесмен, який я так далі. Маю. Це тимчасове. Оце ловушка, на яку клюють мільйони людей. Но є вічна радість, є нетлінна радість, є благословенна насолода, коли ти відчуваєш себе в обіймах Христа. Все решта меркне, все решта стає мілюзгою. Твою і мою душу Бог кличе у своє царство любові, радості і добра.